Виклик кібертраку Тесли. В Україні розробили свій електропозашляховик. Український гіперкар на батарейках, якому немає рівних у світі. Каліфорнійські копи ганяються за порушниками на транспорті Made in Ukraine. Та бандеробайки – унікальне явище серед техніки для військових. Мене звати Катерина Колган. Поїхали. Нова ера електромобілів у всьому світі наносить свій відбиток і на Україну. Технології стають дешевшими, а отже масовішими. Попит на електрокари зростає, власне, як і асортимент моделей. Є доволі цікаві рішення для ринку і в українських інженерів. Тож далі розповімо про кілька найцікавіших і найперспективніших моделей. У грудні 2022 року у Києві презентували народний електрокар – оновлену «Волинянку». Щоправда, до Луцького заводу вона відношення не має, а її розробкою та виробництвом займається приватний інвестор. Машина позиціонується як невеличкий помічник на підприємствах, фермах та у приватних господарствах. Експерти відразу помітили схожість нової волинянки до електропікапа, який вже готовим продається у Піднебесній. Схожість зовні дійсно є, однак всередині це зовсім інше авто, запевняють розробники. Кузов запаковується у Китаї, бо в Україні не змогли знайти підприємство, яке б зварювало б та штампувало невеликі кузови. Двигун та редуктор теж постачають з Піднебесної. А от ходова, гальмівна частина, система підігріву батарей, сам акумулятор, бортова система та інша електроніка – вся вітчизняна. Потужність машини 5 кВт або ж 6,8 кінських сил. Максимальна швидкість 60 км за годину. Запас ходу варіюється від ємності батареї – від 70 до 300 км. Вартість стартує з $5100. Ступінь локалізації виробництва мав зрости. В Україні хотіли виготовляти рами, диски та шини і інші конструктивні елементи. Утім, війна внесла свої корективи. Підприємства або знищені, або ж призупинили свою роботу. І наразі розглядається кілька майданчиків для крупновузлового збирання волинянок. А ось цю електровантажівку виготовили безпосередньо на Луцькому автомобільному заводі. І зробили це раніше, ніж з конвеєра зійшов трак Семі від Ілона Маска.
Welcome to Sparks, Nevada, site of the Tesla Gigafactory and our Tesla Semi.
Максимальна швидкість електроваговоза 80 км за годину. Всередині вмонтовані батареї ємністю 220 кВт годин. Цього вистачить на подорож у 220 кілометрів.
Вантажівка має всі сучасні системи для безпечного керування – від асистенту для водія з камерами кругового огляду до клімат-контролю. Вартість серійного тягача електрички тримають у таємниці, але запевняють, вона доволі конкурентна у порівнянні з дизельними та бензиновими версіями. Про це свідчать і регулярні замовлення. Данія, наприклад, закупила 20 таких екологічних машин. На їх базі влаштують сміттєвози. Тому можна сміливо назвати цей проект успішним. А це вже творіння криворізьких майстрів. Міні-вантажівка «Кулон». Особливість – 100% українське виробництво.
Зроблена цілковито з українських комплектуючих, комплектуючих власної розробки, двигун, батарея, інвертор, електроніка. Все було розроблено від самого початку, з нуля.
Зроблена цілковито з українських комплектуючих. На свій борт «Кулон» легко візьме вантаж вагою до 2,5 тонн і відвезе його на відстань до 200 кілометрів. Акумулятор заряджається на 100% за 6-8 годин. Однак є й опція швидкої зарядки. Тоді час, коли вантажівка прикута до розетки, скорочується до 40 хвилин.
Ці батареї не горючі, вони мають 4000 циклів заряд-розряд, що становить по строку експлуатації приблизно 10 років.
Машина розроблялася для комерційних потреб. Її можна дооснастити кузовом або обладнанням під потреби замовника. Завдяки універсальній платформі на неї можна встановити що завгодно. Коштує таке українське диво 16 тисяч доларів, що робить його вкрай конкурентно спроможним на фоні дизельних і бензинових аналогів. А ось цей український виробник електромотоциклів «Делфаст» не тільки налагодив серійне виробництво, а й вже має шалену популярність за межами нашої країни. В лінійці кілька різних моделей, одна з останніх – Тор-3, оснащена найсучаснішим електронним обладнанням. На одному заряді мотоцикл може проїхати близько 321 кілометра. Його максимальна швидкість – 80 кілометрів за годину. Вартість електробайка майже 6,5 тисяч євро.
А інша розробка – електровелосипед, надійний помічник військових на фронті. Їх жартома називають бандеробайками. Головна перевага електровелосипедів – їхня непомітність. Для спецназу, бійці якого часто прямують на територію супротивника, щоб зайняти позиції, нові технології пропонують можливість безшумно долати великі відстані та уникати ситуацій, в яких довелося б відстрілюватися або швидко з'являтися і швидко зникати у динамічних боях. І наостанок розповімо про перший український електросуперкар «Хімера Q». Оптичне електричне купе вперше показали публіці у 2017 році. Його розробкою, починаючи від двигуна і закінчуючи конструкціями шасі, займалися українські інженери. На створення «Химери» пішло 2 роки. До першої сотні за 3 секунди його розганяють 4 електромотори сумарною потужністю у 1000 кінських сил. Розробники запевняють, що цей конкурент Lamborghini та Ferrari може легко витиснути з себе і 350 км за годину максималки. На одній зарядці суперкар може здолати відстань з Києва до Львова і назад. Звісно, якщо мчати не на всі гроші. Такий результат видає графенова батарея, яку теж створили інженери компанії. У звичайному режимі вона заряджається за півгодини. У турборежимі чардінг відбувається лише за 8 хвилин. Неймовірно, правда? Інтер'єр вражає не менше, ніж екстер'єр, і витриманий в одному стилі. Салон відшитий з висококласної шкіри та оздоблений цінними породами дерева. В якості опції можна додати дорогоцінних металів чи карбону. Вартість «Химери» стартує від 700 тисяч євро. Це вартість базової комплектації, звісно, якщо її можна так назвати. Нині відомо про кілька екземплярів, які часто можна зустріти на автомобільних івентах та автошоу у Європі. І це, до речі, не єдина розробка від цієї команди. Нині вони займаються запуском у серію міні-кара «Кугель» завдовжки лише 2 метри 70 сантиметрів. Передбачено дві версії – трьох- та шестимісна. А також окрема комплектація для кур'єрських служб. Запас ходу у малюка складає близько 200 кілометрів. Орієнтовна вартість сітікара, який складатимуть теж лише під замовлення, 10 тисяч євро. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися про те, що в Україні теж є свої електричні мотоцикли, машини, вантажівки і навіть суперкари. Побачимось!